Здоровенькі були. Трохи в нас болото. <clears throat> Не було дощів, тепер дощі припадають. Наших качечок ми пересадили вже сюди. Гуси у нас живуть разом. Ось, а качечки у нас вже переїхали сюди, тому що вони в нас підросли. Їм 1,5 місяця. І вони вже стали великі, і в тій клітці їм стало затісно. Курчата бігають на цьому вольєрі. Туди були ті більші курчата, а більші ми переселили вже до стайні. Вони вже живуть у нас зі всіма курми. Виходіть. Вони ночували в нас перший раз. Зайшли сюди вони досить чемно. Як тато каже, найрозумніша птиця – це качки. Ось такі наші тасі. Всі вони живі, здорові. Тут закриємо, щоб кури потім не лізли їм. І женемо їх на їхнє місце. Вже трошки видно, де хлопчики, де дівчата. Скільки чого ще поки що добре не видно. Але вони вдіваються в пірячко, гарно гамають, правда? Манюньки. Тих ми там, як то кажуть, продали, що було 6 штук, лишилося тільки ось ці. І ще маленькі, які в нас вилупилися. Потім їх покажемо. Зараз вони отак трошки попасуть травички. Ми їм потім ще бурячка даємо. Зелені зараз вдосталь. Думаю, що трохи почнуться кабачки. Їдять вони у нас зараз варену картоплю з меленим зерном. От. І тобто харчуються вони в нас відмінно. Погнали вони пастися, але нам треба їх загнати от сюди. То я зараз зроблю маленьку паузу. Або хай вони трошки побігають, попасуться, а я за той час їм підготую їсти. Малеча наша теж їсть от картоплю з меленим зерном. Трошки даємо їм комбікорму, але не багато. Живуть вони тут, трошки випускаємо на вулицю, бігають. Мама їх гарно доглядає, правда, то, що погода така пасмурна, і вони такі трошки похмурі. Коли тепло вони бігають, кидаємо туди їм бурячок, і так вони собі, як то кажуть, ростуть і їдять. Поки що живі, здорові. Маємо надію, що будуть рости вони і далі. Це барбазє, але як бачимо, що я так бачу, що все рівно буде більше півників. Ну, хоча б з дві курочки було б з цього, я був би задоволений. Дві маємо. І ще би з дві-три було би дуже суперово. Ну, як Бог дасть, так і буде. Тому що плануєш одне, виходить зовсім інше.
Про це поговоримо в наступних відео. От, одне таке якесь є малесеньке лишилося, воно й було маленьке, вилупилося, таке маленьке воно дзябало собі і бігає. Зайшли вони вже на свою, як то кажуть, кошарку за городу, тут вони бігають. Там вон зелень, і той, який виріс великий вже цей шпинат, вже пішов цвіт, я то все викидаємо сюди, вони його обчищають, лишають тільки прутики. Ось картопля, будуть вони потім їсти і трохи побігають, поїдять, поп'ють. Деякі з них починають вже, як то кажуть, чую, попчихувати, не знаю, чи то воно з'їло сухого меленого, чи просто, то треба буде їх пропоїти від хрипів, в принципі, вони не храплять, але, як то кажуть, для профілактики це не зашкодить. Ну що, тепер йдемо ще подивимося, як поживають наші маленькі. Нашим маленьким 4 дня. Зараз ми йдемо подивимося, як вони там у нас підростають. А це наша найменша малеча. Та привіт, друзі маленькі. Йо, як ви гарно погамали. Їдять вони ту ж саму мішанку. Трошки давав їм старту. Щось вони не дуже його хочуть. Зараз ми водички їм дамо. Зараз, Тася, почекай. От вони з мамою настелили їм соломи, закриваємо тут сіточку, щоб їм було тепло. І всі так гарно гамають. А зараз ми дамо ще їм попити водички, так? Дзябики маленькі. Ой, отак трошки їм водички. Потім дамо ще більше, щоб вони не розливали. Так, мама Тася, не перевертай. Бо дітки хочуть гамати, так? Вони ще зовсім малесенькі. Щось їх мама ця не дуже хоче, як то кажуть, приймати, хоча вона їх висиділа. Тому що ввечері бачу, вони сидять в купочці собі окремо. Трошки навіть вона деколи пробувала їх покусувати. Це, напевно, та з тих качок, яка в нас довго каченят не водить, вона може їх поводити там максимум тиждень, і далі вона втікає собі, як то кажуть, щоб нестися. От, вона в нас перший раз висадила каченята цього року, але оці каченята від її третьої яйцекладки. Ті всі решта яйцекладки вона неслася і не сиділа, не знаю чому. Ось такі маленькі жужики. У нас є 8 штучок. Але й то добре, тому що будуть краще рости і гарно їсти. Це найменші наші каченята на господарстві. Правда?
Трошки, як то кажуть, дощить, то ми їх закриваємо. Вчора бігали вони по травичці. Тут за качкою, але не було дощу. Зараз бачимо, якесь таке починає якби хмаритись, дощити, тож поки що вони будуть у нас, як то кажуть, закритими в клітці. Щоби не намокли, бо ми ще малесенькі, правда? Та такі гарнюські маленькі. Ну що, ми побігли далі. Потім покажемо, як ми будемо рости, правда? Такі дзьобики маленькі. Пухнасті. Гарнюні. Зараз я їм кину трошки ще старту, щоб вони привикали і до нього. А від хрипів даю ось такий препарат. Розбавляю їм в відрі. І так для профілактики будемо їх пропоювати, хай вони собі поп'ють, щоб росли вони у нас здоровими. Мускусні каченята — це одні з найкращих, які на нашому господарстві, і так вони практично виживають всі 100% до здорового зрілого віку, практично у нас ніяких проблем немає. В утриманні вони досить хороші, їдять смачно, мають гарний апетит, зелені люблять багато, як піде сезон кабачків, то вони практично сидять на одних кабачках. Ще ми маємо тут одну таку непроблемку. А тут у нас є одна качечка. Це в нас донечка Джонні. Ой-ой, я закрив так, що не можу відкрити. І вона в нас трошки на ноги припадала. Не знаю чому. Тому ми її тримаємо окремо. Зараз я її вижену. Поки я там бігав, порався, вона вийшла сама. Ми її випускаємо сюди на подвір'я. Тут трошки зелені є. І так, щоб її, тому що там один качур хоче її парувати, то другий. І щоб вона собі потихеньку відходила, як то кажуть, набиралася сили, водичка є, трава є, вона трошки втратила вазі. Рубати шкода. Ну, по-перше, там немає що навіть, якщо чесно. Ну, а по-друге, а може відійде. Вона вже почала ходити, їсть і п'є. Ну що, у нас буде знов дощик. Оці наші каченята я був вкинув сюди до неї, але вони її трошки, як то кажуть, куськали. Ганяють за ними. Ну нічого.
Ми її взяли, відокремили, вона тепер сидить окремо. Що, ми підростаємо. До речі, там одна панянка на рахунок качок хотіла. Я не, можливо, будете дивитися відео, дайтеся знати, бо я в Вайбері не пам'ятаю, як я вас записав. На рахунок качечок ми вже готові будемо їх продавати, бо ще трошки тиждень-два, я думаю, що вже буде чітко видно, де дівчинка, де хлопчик. Хоча тут видно вже практично, але ще краще хай вони підростуть і буде вже мені ліпше видно. І я буду знати, що кому, як то кажуть, продавати. Тобто, де дівчинка, де хлопчик, вже буду впевнений 100%. Тому що дівчатка швидше випарюються, а хлопчики пізніше. Ось такі то наші качульки. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.